Кожен земляк, який тут стоїть українець, повинен подумати внутрі, що ми залишимо після себе, що чекає цих дітей наших, які ми бачили попередні звірські відносини до їх, які Янукович в дійсності зробив, щоб люди, нас, щоб ми, українці, всі стали на коліна. Так жити нам не можна. І я хочу вам сказати, усі разом скажемо, Україна вільна! Україна вільна! Україна вільна!
Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Банду геть! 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 Банду геть!
Кожен земляк, який тут стоїть українець, повинен подумати внутрі, що ми залишимо після себе, що чекає цих дітей наших, які ми бачили попередні звірські відносини до їх, які Янукович в дійсності зробив, щоб люди, нас, щоб ми, українці, всі стали на коліна. Так жити нам не можна. І я хочу вам сказати, усі разом скажемо, Україна вільна! Україна вільна! Україна вільна!
Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Кожен земляк, який тут стоїть українець, повинен подумати внутрі, що ми залишимо після себе, що чекає цих дітей наших, які ми бачили попередні звірські відносини до їх, які Янукович в дійсності зробив, щоб люди, нас, щоб ми, українці, всі стали на коліна. Так жити нам не можна. І я хочу вам сказати, усі разом скажемо, Україна вільна! Україна вільна! Україна вільна!
Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Президенту! Імпічмент! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Кожен земляк, який тут стоїть українець, повинен подумати внутрі, що ми залишимо після себе, що чекає цих дітей наших, Ганьба! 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 Ганьба!